Друзі, привіт! Я запрошую вас у країну відому, країну чудову, що прикрашає, збагачує нашу рідну мову. І ця країна – українська мова. А пригадайте, що ви питали у мами, коли щось бачили, незрозуміли чи когось незнайомого. Ви запитували: мам, що це? Мам, хто це? І мама вам пояснювала. Розглянемо малюнки з зображеними предметами і назвемо їх. Ромашка, земля, ластівка, дерево, вовк, стіл, лисиця, хмара та ведмідь. А зараз підберемо питання до цих слів. Що це ромашка? Що це земля? Хто це ластівка? Що це дерево? Хто це вовк? Що це стіл? Хто це лисиця? Що це хмара? І хто це ведмідь? Питання «хто» ставимо для назв людей та тварин, а питання «що» ставимо до всіх інших предметів. Подивіться, діти, два будиночка. Будиночку, що ліворуч, ми будемо відповідати, хто там живе, а будиночку, що праворуч, ми будемо відповідати на питання, що там знаходиться. Давайте пограємо. Хто в будиночку живе? Хто? Хлопчик, хто? Дівчинка, хто? Песик, хто? Котик і хто? Пташка. Правильно. А що знаходиться в будиночку? Що? Диван, що? Годинник, що? Стіл, що? Квітка. Правильно, діти, ми все назвали. Молодці! Ми сьогодні розглянули слова предмети, які відповідають на запитання «що» і «хто».